Як ти тікала, чому саме сюди?
Вчора у мами впав телефон. Мама приходить в сльозах, каже, я загубила свій телефон. Я кажу, ти в Швейцарії, ти можеш тут взагалі ні про що хвилюватись. Оцей заклад, навчальний заклад, в якому ми зараз, він на чотирнадцятій позиції найкращих вишів в світі.
Марина В'язовська саме в цьому університеті в Лозанні викладає математику.
Угу. Тут, наприклад, є така школа, яка називається приватна Розі, Розі.
Угу.
Один рік коштує шістдесят тисяч. Є школи, які один рік двадцять тисяч.
шістдесят тисяч франків. А що на красу, які <clears throat> ціни?
Я заходжу, я хочу пофарбуватись. Це коштує триста франків.
дванадцять тисяч гривень!
дванадцять тисяч гривень.
Швейцарські чоловіки увагу проявляють до тебе.
Ну, звісно, що так.
Відчуваєш відмінність? Який момент був найстрашнішим?
Коли тринадцять кадирівців зайшло, і вони залізли до нас в хату, вони казали: «Рамзан, все хорошо, ми прийшли, все окей».
Як вони зайшли? Постукали, виламали двері. Друзі, вітаю! Це проект про українців, які живуть за кордоном, але серцем ю ей. Зараз ми знаходимося у французькомовному кантоні Швейцарії, а саме в місті Лозанна. Тут тимчасовий прихисток під час війни знайшла українська журналістка, телеведуча, тендітна жінка, яка посунула на посаді ревізора на новому каналі кремезного Миколу Тищенка Юля Панкова.
Ревізор у Харкові. Дайте рукавиці, будь ласка. Брудно.
Ходімо, зустрінемося з Юлею, розпитаємо, як вона тут живе і які поради може дати українцям, які тимчасово перебувають у Швейцарії або планують сюди приїхати. Друзі, ми домовилися з Юлею зустрітися біля пам'ятнику Гоголю, як не дивно, так, пам'ятник українцю. Вона нас зачекає, йдемо. Юля!
Юлечка, привіт.
Привіт. Привіт.
Дуже рада тебе бачити. Привіт, моя хороша.
Навзаєм. Теско.
Де б ми не побачились, бачиш?
Якщо можна, я тобі петличку надіну.
Да, давай.
Добре? Тому що тут трошки...
Звук, щоб у нас був звук класний.
Да, бо тут вітер.
Я зараз рахувала, скільки було Гоголю, коли він тут працював. Виявляється, йому було двадцять сім років.
Ну, нічого собі, молодий, а вже в Лозанні, чуєш, в Швейцарії непогане життя.
Уявляєш собі? Так це він вже написав «Ревізора» на хвилечку.
Цей пам'ятник встановив наш колишній президент.
Колишній президент. Один з колишніх президентів.
Так, ну а...
Але не втікач.
Хто це сказав? Підніміться.
Насправді в Швейцарію дуже багато людей виїжджало саме через війну або в пошуках гарного життя. І Одрі Хепберн тут проживала свої останні роки, Коко Шанель одіозна, яка співпрацювала з нацистами.
Да, я чула про Коко Шанель.
А в тому ж є Набоков, який написав свою Лоліту десь в Монтрьо.
Угу.
А дуже багато тут працював Фредді Меркурі. Тобто люди розуміли, куди вони їдуть.
Чарлі Чапліну пам'ятник.
І Чарлі Чаплін.
Цікаво те, що мій знайомий, який мене сюди приютив, мій друг, він вчився разом з пращурами Чарлі Чапліна.
Хочу розпитати тебе, як ти тікала, чому саме сюди.
Угу.
Якщо ти не проти, можемо присісти тут десь, бо тут всі відпочивають на лавках.
Давай, давай знайдемо, можливо, якусь травичку.
Давай. Ага.
Ходімо, да?
Ага, так.
Цікаво, що в Швейцарії люди спокійно можуть топтати газони, лежати. Давай отут от прямо і сядемо.
Це видно. Це видно. Анечка, даш нам пледик? Ага. Дивись, дивись, супер.
Це один з старовинних пароплавів тисяча дев'ятисотого року. Там дуже цікава всередині машина. І я тобі дуже раджу, коли ти будеш наступного разу тут. Він йде від Лозани до Монтрьо, зупиняється в ВВ, от зараз він зупиниться.
Угу.
Він неймовірно цікавий, бо там себе відчуваєш, немов ти в якійсь бель-епок, знаєш.
А скільки проїзд такий коштує покататись?
Не знаю, я каталась, коли це ще було безкоштовно.
Розкажи, чому приїхала саме сюди?
Для мене самою першою, найголовнішою такою пріоритетною ціллю було знайти безпечну країну. От як тільки я приїхала перевалу, ті гори, я зрозуміла, що я в безпеці. Ходять слухи, що тут усі тунелі заміновані. Наприклад, переїзд, то там є переїзд, за який ти платиш двадцять франків, чи скільки, я не пам'ятаю, дорогий переїзд, такий тунель. І а, якщо обрубати той переїзд, то в тебе буде закритий виїзд з Італії. Але оце озеро ти бачиш, і взагалі всі озера Швейцарії, це єдина, це найбільш, це країна, у якої найбільший запас води. Кожен швейцарець знає, де його бомбосховище. Ну і правду тобі хочу сказати, що тут багато російських грошей.
Угу.
І я думаю, що цю країну якби чіпати не будуть, тому що тут справді, справді багато російського впливу є. Безпека. По-друге, була можливість приїхати саме сюди, тому що в мене є друг, якого я знала ще до війни, з яким я познайомилась в Одесі. Він з перших днів казав: приїжджай, приїжджай. Зараз так сталося, що ми без житла, і звісно, що тут важко, тому що а, тут така процедура, що якщо в тебе першопочатково нема житла, ти мусиш жити в жахливих умовах, в стадіоні поруч з реф'юджі, з біженцями з різних країн, з Афганістану, з циганями, з людьми з Еритреї, з різними-різними біженцями. Навіть є індіанці, індіанці, уявляєш, в пір'ях люди, люди приїжджають. Тобто дуже цікавий соціальний досвід.
Так, а як, що означає, що ти без житла? Я трошки здивована.
Ну зараз, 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 зараз так сталося, що нам треба було виїхати, тому що все ж таки те помешкання таке воно е, не постійне.
Ти ж тут довго вже, як довго ти? Ага.
І тому зараз от на час у мене є місяць для того, щоб знайти житло. Житло тут знайти для оренди дуже важко. Тому що як тут працює система? Ти змагаєшся за це житло, а не як в Україні за тобою бігає людина, яка здає то житло в найм.
Де ти війну зустріла повномасштабну, двадцять четвертого?
Повномасштабну мій війну я зустріла у себе в квартирі на лівому березі, але мені подзвонила мама і сказала: приїжджай. Я приїхала за тринадцять кілометрів від Бучі, біля Гостомельського аеропорту, в селі ми жили. І два тижні ми провели там з батьками і з батьківськими друзями. Я бачила все те, що потім люди, всі інші, весь світ побачить, те, що відбувалося в Бучі. Я це бачила на власні очі, коли ми виїжджали. І
Який момент був найстрашнішим?
в мене було три моменти страшні. Перший – це, мабуть, це все, що ми всі відчули, коли ми зрозуміли, що війна почалася. Це коли винищувач пролетів наді мною в перший день. Другий момент був, коли тринадцять кадирівців зайшло, і вони залізли до нас в хату. І це було страшно, бо було розуміння, що вони нас можуть вбити.
Як вони зайшли? Постукали, виламали двері.
Це дев'ятого березня я побачила з другого поверху, що біля машин стоять декілька військових. Я одразу крикнула: військові біля машин, я вийду. Я вийшла перша. Вони буквально за дві хвильки зайшли до нас на тераску, де зазвичай батько робить шашлик.
Угу.
Я переді мною побачила тих людей, яких я бачила тиждень тому, знаєш, на таких бучанських, кадирівських каналах, де вони казали: «Рамзан, все хорошо, ми прийшли, все окей». Я побачила їх з рудими бородами, з кривими зубами. І от цей перший контакт такий, і розуміння того, що це є люди, які найстрашніші можуть бути в твоєму житті.
Угу.
І таке заспокоєння після того, як вони скажуть, що ми вас чіпати не будемо.
Це перше, що вони тобі сказали?
Я першою я вийшла, я сказала: «Здравствуйте, що ви від нас хотите?» Вони кажуть: ми вас чіпати не будемо, російською мовою, ми вас трогать не будемо, якщо в домі мужчини.
Але ж у тебе був тато вдома. Вони запитали про чоловіків.
Да, в мене було два чоловіки. Це був тато, а також батьківський друг. Тобто було два чоловіки. Ми сиділи двома родинами, бо, звісно, ти не маєш права на спротив, якщо в тебе нема сили.
Ти призналася, що... Угу.
Ти маєш бути максимально миротворцем в тій ситуації. Ти не мусиш викликати емоції, збуджувати в будь-якому сенсі того слова, виглядати як дівчинка, розумієш?
Угу.
Мені дуже сильно пощастило, тому що я виглядала як хлопчина, п'ятнадцять років, тінейджер вийшов, в мене було п'ять кофтин, я взагалі не була схожа на якогось такого незрозуміло кого. П'ять шарів одягу, бо в мене було в підвалі п'ять градусів, в мене ковід, я хвора така, вилажу в шапці. Якби я вийшла як я можу, не знаю, що б зі мною було.
Ну, навіть так. Ну, добре, що лютий.
Розумієш? Да. І третій момент був найстрашніший. Це коли я зрозуміла, що сьогодні, скоріш за все, що станеться мій останній день.
Коли це було, як?
Це було десятого березня, коли прийшли сусіди, у них дитя, не вистачає їжі, шість місяців чи п'ять місяців. Закінчилося харчування для дітей.
Прийшли батьки тієї дитини, кажуть, ми більше так не можемо, ми будемо їхати. Якщо ви хочете, ви можете поїхати з нами. Ти знаєш, це був, мабуть, такий найчесніший діалог з собою. Тому що коли я собі поставила питання таке, знаєш, без, без купюр, без прикрас. Юля, ти готова сьогодні вмерти? А відповідь була так. Ну, бо я розуміла, що це єдиний шанс на виживання, і його треба використати. Дівчата пішли на блокпост і спитали, ви сьогодні нас можете вивести, не вивести, а пропустити у кадирівців. Кадирівці сказали, так, ми вас тут випустимо, але не зрозуміло, що буде далі. Кажуть, дивіться, правила такі, ви одягаєте білі пов'язки на руки, не одягаєте чорне, а, і здається, як тільки під'їжджаєш до блокпосту, треба вмикати аварійне світло.
Угу.
Ну і крім того, я знала, що треба плівку зняти, щоб тебе було головне видно, розумієш, як ти їдеш в темну годину, треба вмикати світло в машині, щоб людина військова будь-яка, да, ворог, не ворог, щоб вона бачила, хто ти є.
Ти виїжджала за кермом?
Да, я була за кермом сама, в своїй блакитній шапці. Мама посадила поруч праворуч, папа сидів позаду, я його, знаєш, захищала. Бо я ж бачила вже розстріли, розумієш, ти їдеш і ти бачиш, що якщо це замерзле тіло, то це є наш цивільний українець. А якщо це чорне, обуглене, незрозуміло, що біля техніки лежить, то це є ворог.
Ти вже приїхала у Швейцарію. Чи був у тебе тут якийсь, якась можливість переконатися, що Швейцарія безпечна країна?
Зараз люди після великого стресу дуже багато всього лишають десь. От мама в мене вчора загубила телефон.
Розсіяні.
Розсіяні страшно. У мене кожен третій щось губить. Вчора у мами впав телефон. Мама приходить в сльозах, каже, я загубила свій телефон. Я кажу, ти в Швейцарії, ти можеш тут взагалі ні про що хвилюватись. Я одразу подзвонила на той телефон, і дівчата взяли слухавку і кажуть, будь ласка, за п'ять хвилин там-то, там-то ми вам повернемо. Мій друг загубив телефон на футбольному матчі, ми там бігали, знаєш, по полю тут був такий благодійний матч, він там загубив телефон. Я одразу подзвонила йому, одразу нам його повернули. Що важливо сказати, те, що в Швейцарії надкруто бути чемним і чесним чоловіком, громадянином. Тут стоїть, наприклад, ферма, поруч з фермою магазин. Ти можеш прийти, купити собі яйця без каси, без працівника того магазину, просто лежить бокс з грошима. Ти кладеш собі туди гроші свої, береш, наприклад, яйця чи якісь овочі, береш собі здачу, якщо тобі потрібно, і йдеш собі.
Угу.
І от так в боксику може бути двадцять, тридцять, сто франків. Неважливо, ніхто не бере.
Ти плануєш поступити у вищий навчальний заклад, так, у В Н З, тут, у Швейцарії.
Угу.
Куди саме і, може, покажеш? Е,
Давай поїдемо, я тобі покажу. Добре? Поїхали.
Скажи, як нам їхати тепер до цього універа?
Ми зараз на потязі з тобою поїдемо, на, а там на метро.
Угу. Скільки проїзд потягом буде коштувати?
одинадцять.
Угу.
Ми в другий вагон зайдемо чи в цей?
Та, та в цей пішли, мабуть. Реально, залізниця коштує дуже дорого.
Да, тут дуже дорога залізниця, їй сто років. І ми колись ще... Ти знаєш, я до початку ковіду приїжджала сюди, тут є панорамні потяги. І я не розуміла, що це таке. Мене мій колишній чоловік запросив, і я не розумію, що це таке за історія. Панорамні потяги, за які ти платиш сто франків, типу, за якусь поїздку.
А що значить панорамні? Це ще не панорама?
Ну, це коли такі дуже-дуже високі вікна, і ти сідаєш на той потяг. Та залізнична колія, вона занесена в ЮНЕСКО, тому що її сто років назад побудували саме для туристичних цілей. І з приводу цін, так, тут дорого, а тут є якісь там для українців умови типу half price, здається, на початку вони робили.
Угу.
Перший місяць вони взагалі зробили всім українцям безкоштовний проїзд.
Безкоштовно. В потягах, в метро, так?
Усюди. Усюди, да. І це, це величезні гроші, за це я дуже вдячна швейцарцям.
А помітила якусь таку різницю, яка тебе, тебе здивувала між стосунками в Україні і стосунками у Швейцарії?
Мене дуже здивувало, що тут саме в кантоні Во, я приїхала сюди з подругою, а в неї п'ятимісячна, зараз він трохи підріс, дитина. І от як ми гуляли з коляскою, дуже багато чоловіків підходили до дитини, хотіли гратись, питали щось, можливо, вам щось потрібно. Саме чоловіків.
Але тут же ж демографічна проблема. Тут переважно одна дитина в родині. Нам треба всі хочуть, але дорого.
Не знаю. Я не знаю, треба тобі подивитись саме на кантон Во, тому що тут дуже багато сімей з багатьма дітьми.
Угу.
Це мене дуже сильно здивувало, коли я приїхала. Тому що зазвичай, коли подорожуєш Європою, бачиш, що така, знаєш, нація, яка старіша. Тут у кожної родини, ну, один, мінімум, двоє, троє, іноді буває четверо дітей. І вони, знаєш, такими як групками ходять, це дуже мило.
Швейцарські чоловіки увагу проявляють до тебе? Чи відчуваєш відмінність від українців?
Звісно, що так. Звісно, що так, але вони дуже поважно поважають до тебе, дуже ставляться до тебе, як тобі сказати, вони дивляться на тебе і в залежності на те, як ти реагуєш, вони далі себе проявляють або не проявляють. Але це така велика-велика дистанція між чоловіками і жінками тут, яку потім щось пишуть, хтось щось хоче допомогти.
Угу. А як проявляють?
Іноді запрошують мене з мамою, з подругою до себе там на якісь сімейні сходинки, здибанки. Я просто зараз взагалі не готова до жодних стосунків. Поки зараз в мене головний біль про Україну, про маму, про те, як знайти квартиру. А про чоловіків я зараз взагалі не можу думати.
Тут я, до речі, зараз дуже гучно говорю. Мені аж незручно, бо я ж відчуваю, що людям незручно.
Угу.
В Швейцарії не прийнято гучно говорити.
Зараз наша зупинка, давай виходимо.
П Ф Л – це один з найкращих політехів світу.
Юля просто вже подала документи, і вона експертно зможе розказати українцям, які планують вступати до вишів, або діти, яких планують поступати у Швейцарії, що треба для цього зробити, які документи подати і які тести пройти.
Угу. Так, ходімо.
Ходімо. В мікрофонах, слава Богу, давай присядемо десь тут.
Давай. У мене є два плани. Один план повернутися, інший план, як я поки не можу повернутись, себе розвинути. І я подумала, краще я повернуся до України з освітою швейцарською, з ще однією мовою, а можливо з двома. Оцей, оцей заклад, навчальний заклад, в якому ми зараз, це є П Ф Л, Політехнічний інститут. Це вищий заклад, який входить в чотирнадцять найкращих. Він на чотирнадцятій позиції найкращих вишів в світі. І українці тут вважаються доволі технологічними людьми.
Марина В'язовська саме в цьому університеті в Лозанні викладає математику.
Угу.
Українка зі звичайної родини, яка тут прославила Швейцарію, отримала найпрестижнішу нагороду так, по математиці.
Премію, так. В математиці. Ти знаєш, чому в Нобелі нема математики? Ходять чутки, що у Нобеля була дружина, і в неї був роман з математиком, чи то вона його зрадила. Це треба факт-чекнути, але це дуже цікаво.
Які документи ти мусила зібрати і надати до університету?
Угу. Для того, щоб вступити в швейцарський державний університет, необхідно подати усі документи від шкільного атестату з оцінками та перекладом до усіх дипломів з оцінками та перекладами, а також підтвердити рівень своєї мови, зважаючи на той курс, який ти обрала.
Рівень якої мови ти маєш підтвердити?
Чотири мови на законодавчому рівні затвердження.
Ну, ретро-романською тут майже ніхто не говорить, але все одно так.
Да, да, да. Е, зазвичай в більшості ти мусиш мати Б два рівень французької мови для вступу на більшість спеціальностей, наприклад, з магістерських спеціальностей.
Угу.
Є деякі спеціальності англійською мовою, і ти, наприклад, можеш вступити туди, а потім за один рік підвищити свій рівень французької і вже потім перейти.
Угу.
Деякі просять мотиваційні листи, це пояснення, чому ти хочеш туди або сюди. Ну, тобто motivation letter і сі ві.
Угу.
сі ві – це резюме.
Curriculum Вітаю. Угу.
Так, так. І резюме, в якому ти пишеш, де ти працював.
Де, де ти працювала? Навчання у Швейцарії у вищих навчальних закладах не безкоштовне. Скільки на рік коштує навчання в тому університеті, до якого ти подала документи?
Лозанський університет. Вступ коштує двісті франків. Тобто, так, це просто, щоб подати, якщо тебе не візьмуть, ти втрачаєш ці гроші, не повертається.
Це просто, щоб подати там документи за не повернуть.
От, а один семестр коштує п'ятсот з чимось франків. Тобто один рік коштує тисячу франків. Один франк приблизно такий самий, як один євро. Зараз трохи-трохи більше, але це не наддорога освіта.
Як щодо е, безкоштовної освіти за держбюджет? Чи тут таке взагалі є?
Я думаю, що є, тому що в усіх країнах Європи, в багатьох країнах Європи ти можеш вступити. І якщо навіть освіта буде десять тисяч євро коштувати, ти можеш попросити стипендію в університету.
Угу. Он, е, у нашої Ані, в неї чоловік вже років двадцять, да, виплачує кредит за свою освіту. Ти кажеш про стипендії, а, а так, якщо насправді, то в принципі тут переважно все ж таки люди беруть кредит на освіту.
Угу.
Знаєш, скільки, скільки коштувала чоловіку твоєму освіта?
Ні, але знаю, що він виплачував десь по чотириста на місяць, а взагалом не знаю.
чотириста франків на місяць. Весь цей час, всі двадцять років, ти можеш собі уявити? сто вісім тисяч франків за вищу освіту.
Ну, я йому казала, що е, ну, він і сам це розумів, що
Що прилітай до України, безкоштовно вчись.
за кредит ще там відсотки просто були.
Ну, тут, наприклад, є така школа, яка називається приватна Розі, Розі.
Угу.
Один рік коштує шістдесят тисяч. Є школи, які один рік двадцять тисяч.
шістдесят тисяч франків.
Є безкоштовні школи. Ну, тобто,
А хтось із українців вчиться там, не знаєш, чиїхось дітей?
я не знаю. Я не знаю.
А, <laughs> а цікаво.
Я не знаю. Не питала. Якщо людина хоче приїхати до Швейцарії, якщо їй кажуть, що тут дорого, і вона думає, що це неправда, то вона помиляється. Тут справді дорого і важко. І приїжджати сюди треба, якщо в тебе є або житло, або дуже сильний ресурс на те, щоб тут вижити.
Ти точно звертаєш увагу на ціни на продукти і можеш порівняти.
Да, ціни дуже дорогі. Ну, наприклад, яйця коштують шість франків в середньому, десяток, це приблизно двісті сорок гривень.
Це двісті сорок гривень. Йой.
Можеш собі уявити. А кілограм м'яса від тисячі шістсот до двох тисяч гривень коштує один кілограм там якогось філейного м'яса. Типу телятини, розумієш? Тут дуже дорого. Тут <clears throat> краса.
А що на красу, які ціни? На
От, наприклад, я не фарбувалась вже більше року, мабуть, рік я не фарбувала волосся, і от я заходжу, я хочу пофарбуватись.
волосся, так? Ага.
Це коштує триста франків. триста франків – це дванадцять тисяч гривень.
дванадцять тисяч гривень!
Розумієш? дванадцять тисяч гривень. Але в середньому заробітня платня від шести приблизно до десяти тисяч франків.
Ну, Тоді можна так.
Це, давай, це приблизно, якщо ти влаштуєшся в класну компанію, то ти можеш отримувати двісті сорок тисяч гривень на місяць.
Ну, чуєш, це двісті сорок тисяч гривень на місяць?
двісті сорок тисяч гривень. І звісно, що якщо ти отримаєш двісті сорок тисяч гривень на місяць, то чом би ні? Роботу тут можна знайти, якщо в тебе є мова рівня бе два, то є французька мова. У мене французька мова, я її тільки починаю вчити, але я вважаю, що в мене роботою є моя ось ця діяльність. Це наші благодійні вечері, на яких я збираю...
З Клопотенко Євгеном ти робила тут, так, івент?
Да, я запросила Женю, тому що ми знаємо один одного вже давно.
Нещодавно.
І мій, він є мій хороший друг, людина, якій я довіряю. А місяць чи півтора місяці тому ми робили благодійну вечерю, на яку мене запросили. І туди, тоді підключилась дуже крутий шеф Ніка Лозовська. І ми з Нікою робили борщ паті і теж зібрали десь десять тисяч євро просто на продуктові набори на деокуповані території людям, маломобільним людям, а також людям, які не могли змогу ані виїхати, ані просто банально купити собі макарони. В середньому, давай я тобі так скажу, ми рахували, скільки коштує один місяць проживання в Швейцарії. От якщо без допомоги, без страховки, без нічого, ти голенький сюди приходиш, сам витрачаєш свої гроші. Приблизно три з половиною-три тисячі франків треба для того, щоб прожити один місяць у Швейцарії, але це так тісненько, економити це десь приблизно півтори тисячі на апартмент, транспорт, страховка, їжа. Десь три-три з половиною тисячі гривень, франків.
Тобі вже доводилося страховкою користуватися медичною? Зверталася кудись?
Да, медична система тут зовсім інша. Мама в мене переживала страшний стрес. І після того, як вона сюди поїхала, почало відпускати плече через те, що вона сиділа під бомбардуваннями там в підвалі, тіло дуже сильно стискалося.
Угу.
І вже коли почала психіка відпускати те тіло, там щось в неї защемило. Так защемило, що вона плакала від болю. Ми прийшли в госпіталь, і вона плаче від болю, я від безсилля, але ми були змушені чекати шість годин.
Угу.
Тут на швидку допомогу, але тут є чіткі протоколи.
На швидку допомогу.
Від болю людина не може померти, і тому вона мусить терпіти. Звісно, що якщо в неї є якісь жорсткі інсульти, крововиливи, то звісно, що вони одразу беруть саме ту людину.
Угу.
Але я бачила дуже багато змучених людей, які в швидкій сидять, мучаться від болю. Ми просимо, дайте нам, будь ласка, якісь сильні знеболювальні. Ні, максимум ібупрофен. Це були муки, мучення, тому що ми ходили три дня підряд.
Дослід...
Вона не могла спати.
Угу.
Врешті-решт ми змінили просто клініку, і Ми замовили трамадол з Польщі, здається.
Мгм.
Знаєш, нам свої передали, потім я в групі написала, у кого є німесіл, дівчата, допоможіть, мені одразу наші українці, хоп, знаєш, зібрали той німесіл, я їй сама допомогла, тому що я розуміла, що це дуже сильно болить. І ми пішли в клініку, яку теж покривала те страхування, вона є нібито приватна тут, але вона одна з найкращих в Європі, і там до нас дівчинка дуже так ввічливо і класно поставилась. Ми вже не чекали по шість годин, вона прописала якісь масажі, трамадол знову ж таки.
Мгм.
Тобто вони лікують як? Вони лікують або ібупрофеном, або трамадолом. Тут краще не хворіти.